Всім саме великий привіт! Скоро почнуться а, квітучі суботи, тобто першого квітня та восьмого квітня. Перша субота квітня та друга субота квітня будуть знижки. Що нам обіцяє АТБ? Пройдемося, подивимося на, на акційні товари. Ось вже стоять акційні а, рекламки, можна сказати, да? Да. І подивимось. Це ціни стоять, а, мінус п'ятнадцять буде вже зі знижкою. Це ціна стоїть а, зараз на ціннику. Ціна стоїть, яка можна купити зараз водичку. А мінус п'ятнадцять це буде от першого числа. Спочатку ціни стоять, звичайно, що першого, на перше квітня, а згодом вже поставлять на восьме. Тому то, що стоїть а, ціна зараз п'ятнадцять гривень, це не акційна ціна. Ви приходите у суботу першого квітня і вже цінник буде поміняний. Тобто на п'ятнадцять відсотків весь товар буде дешевше. Ось так, наприклад, і на цю воду теж товар буде дешевше. На тринадцять відсотків буде ось на цей напій дешевше. І так далі. Ось, наприклад, зараз батончик вісім дев'яносто, а першого числа він буде на двадцять два відсотки дешевше. Це дуже хороша буде знижка, тому, думаю, ви зрозуміли, да? Від цієї ціни вже вказаної буде двадцять два відсотки знижки. Так що давайте пройдемося, подивимося, що ще, які знижки. Хороші будуть знижки на приправи двадцять два відсотки, двадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків. Рис знижка буде, ріжки, макаронні вироби, мушлі будуть зі знижками, витки двадцять відсотків, макаронні вермішель буде зі знижкою вісімнадцять відсотків. Так, тут що у нас буде? Буде горошок зі знижкою. А, розумний вибір. Також буде а, своя лінія сімнадцять відсотків. Кукурудза розумний вибір. І своя лінія теж буде зі знижкою. Так, я, мабуть, знімлю куртку, бо тут так напалило, що дуже жарко. Так, томати вісімнадцять відсотків знижкою, навіть на огірочки. Це, до речі, своя лінія. вісімнадцять відсотків теж зі знижкою.
Так, це рататуй. Я його колись куштував. Буде зі знижкою п'ятнадцять, чотирнадцять відсотків, а вогник п'ятнадцять відсотків можна буде взяти. Своя лінія. Так, тут у нас джеми по десять відсотків на кожний джем. Ну, це своя лінія, малина, чорниця і апельсин можна буде взяти теж у суботу зі знижкою десять відсотків. Мед. Квітучі суботи. Я собі уявляю, що тут буде а, у суботу. <laughs> Так, на своя лінія буде сіль морська, теж знижка. Бачу, що люди плутаються і зараз купують, думають, що це зараз якась акція, якась знижка. Не плутайтесь. Так, п'ятнадцять відсотків теж сіль буде знижка. Знижка буде на а, згущене молоко п'ятнадцять відсотків. Бачу, на все, на всю лінійку буде п'ятнадцять відсотків на згущене молоко. Так, от дуже хороша буде знижка, бачите, тридцять відсотків. Це те, що обіцяли до тридцяти відсотків на оці батончики. Це батончики А Т Б. Вони зараз по дев'ятнадцять, так вони будуть зі знижкою тридцять відсотків. І великі всі, і маленькі всі будуть зі знижкою тридцять відсотків. Так що я думаю, що їх порозбирають. Всі будуть зі знижкою тридцять відсотків. Так, далі. Рулети буде своя лінія у суботу. Зефір буде зі знижкою. Печиво своя лінія дев'ятнадцять відсотків. Так, а цікаво, чи чаї будуть якісь хороші, чи будуть зі знижкою. Ось буде чай, своя лінія. Ну, так, переважно все, а, своя лінія буде зі знижкою. І розумний вибір. двадцять сім відсотків на чай. двадцять шість відсотків. Теж непогана буде знижка на делюкс. На всю лінійку делюкс буде знижка двадцять шість відсотків. На всі-всі смаки.
двадцять шість, а тут буде двадцять п'ять. Але вже вага вісімдесят грам. Але погодьтесь, він смачний. Хто його брав? Я його брав, він дуже смачний. Навіть на оцей розумний вибір теж буде знижка шістнадцять відсотків. Зафарбувати, як я кажу, водичку. Так, ну я зрозумів вже, чай і делюкс, все буде своя лінія. Ось делюкс буде зі знижкою двадцять відсотків, кава мелена. двадцять відсотків, потім вісімнадцять відсотків буде на арабіку натуральну півкілограмову. Квітуча субота. Це все першого числа. Так, розчинна двадцять п'ять відсотків буде на розчинну кофі. Своя лінія маленька і на велику теж буде двадцять п'ять відсотків. Розчинна сублімована, ось така велика двісті грамова, теж буде двадцять п'ять відсотків. Теж буде зі знижкою. Так, добре. Тут у нас кава, тут у нас солодощі, своя лінія. Ось крекер буде, своя лінія зі знижкою двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків буде, а всі смаки будуть зі знижкою двадцять п'ять відсотків. І цибулевий, і ніжний, і солений. Ой, смачнющі оці. А, зараз вони по тринадцять п'ятдесят, в суботу будуть зі знижкою більше ніж двадцять відсотків. Треба буде, я собі уявляю, <laughs> ой, буде, буде капець, буде повний капець. дев'яносто шість, дев'яносто сім буде двадцять відсотків. двадцять один відсоток буде на пасту з додаванням молока, какао та фундука. Так. Ось це я теж, мабуть, візьму потім, спробую. Печення теж своя лінія, двадцять п'ять відсотків знижки. Хоча я його брав, ну, таке нормальне, можна їсти. Печиво до чаю теж буде зі знижкою шістнадцять відсотків. двадцять відсотків буде на варене згущене молоко і шістнадцять відсотків буде на чік-чік. Зоу Світ, а своя лінія теж зі знижкою двадцять відсотків. І ізюм, ізюмінка. Ізюминка двадцять відсотків теж буде зі знижкою. Так, Артек буде. Ну, це своя лінія п'ятнадцять відсотків. Молочний і класичний. Також на лимонні. Ну і маленькі теж будуть зі знижкою. Так вони одинадцять тридцять, а так будуть по дев'ять з копійками.
двадцять шість відсотків буде на цукерки своя лінія. Ну, ви вже зрозуміли, да? В АТБ буде все а, в суботу на власні торгові марки. Своя лінія, розумний вибір, вибір і Делюкс. Також буде шістнадцять відсотків на пташине молоко і двадцять три відсотки на вишню. Коли вони зроблять знижку п'ятдесят відсотків на оцю? Боже, лише так можна робити. Ти же дівочка. Взяла, швирнула коробку. Знову буде насіння. Моє улюблене гарбузове біле обов'язково візьму. п'ятнадцять відсотків. В суботу візьму. Обов'язково. На сухарики буде знижка сімнадцять відсотків. Житні. І що ж, це зараз знижка на чіпси. Зараз можна взяти. Зараз дуже хороша знижка на чіпси до двадцять восьмого. Соуси. Розумний вибір. чотирнадцять відсотків, дев'ятнадцять відсотків хрін, гірчиця, своя лінія, французька двадцять відсотків і класична теж двадцять відсотків буде зі знижкою. Новинки з'явилися якісь, бачите? Теж це все буде першого числа. Будемо пробувати новинки ваші. Так, добре. М-м- олія. Нічого не буде в олії. Здається, їхня олія має бути в акції. Ні. Не поставили нічого. Ні, поставили. Оцю мацюпусіньку. десять відсотків. А, півлітрова, да? Навіть не пів... Да, півлітри. Півлітри. десять відсотків. Так. Добре. Так, тут я щось візьму, обов'язково спробую. Щось візьму. Так, двадцять вісім хороша знижка буде на м'ясо індички. Квасоля червона. Каша горохова одинадцять відсотків. Каша гречана одинадцять відсотків. Угу. Ой, дуже хороша ціна буде на булгур з м'ясом курки двадцять вісім. І дуже хороша буде теж ціна на м'ясо курки в власному соку. Шпроти своя лінія будуть зі знижкою п'ятнадцять і сімнадцять відсотків. До речі, нотуйте, беріть а, блокнот обов'язково і нотуйте, що ви будете планувати брати в суботу, тому що людей буде багато. По списку прийшли, взяли, що вам потрібно. Сардіни п'ятнадцять відсотків будуть різні, з додаванням олії, бланшована в олії і в томатному соусі по п'ятнадцять відсотків будуть знижки.
Паштет якийсь буде, бачу, розумний вибір. Ось такий селянський. Теж буде зі знижкою. Так, яловичина в власному соку. Свинина в власному соку майже тридцять відсотків. Так, це ми з вами пробували. Це одно й те саме, просто різні ароматизатори дали і все. І п'ятнадцять відсотків на м'ясо курки. Так, буде знижка двадцять чотири відсотки на печінку тріски. Обов'язково візьму, теж спробую. Просто давно не куштував. До речі, напишіть мені в коментарях, як краще її приготувати на канапешки, з чим її зробити. двадцять чотири відсотки дуже хороша буде знижка, дуже добра. Так, скумбрія буде зі знижкою. Люди, люди плутаються, бачу, бабульки приходять, беруть, думають, що зі знижкою на ці червоні цінники. Мені так шкода. А тунець буде тридцять відсотків, теж хороша знижка. Буде дуже добра знижка на тунець. От зараз цей тунець зі знижкою тридцять три, а цей буде а, у власному соку. Буде зі знижкою тридцять відсотків. Так, далі. Далі тут, тут нічого. Так, шістнадцять відсотків будуть знижки на йогурти. А це що, ревінь? Та полуниця і ревінь. Чорниця і бузина шістнадцять відсотків, це буде теж першого числа. По молочці швиденько пройдемося, молочка і все. А, на сирочки будуть знижка по двадцять відсотків, дуже хороша буде знижка, тому сирочки можна буде взяти. Да, сирки можна буде взяти. Угу, угу. На сметану своя лінія, тринадцять відсотків буде знижка. Так, на сир своя лінія теж буде знижка. І нежирний, і жирний, і звичайний. двадцять, шістнадцять відсотків бачу. Да. Да-да-да, триста грам. Так, далі своя лінія, що тут ще? Молоко? О, точно молоко. п'ятнадцять відсотків навіть знижка буде на молоко. І одновідсоткове, і два з половиною відсотки. п'ятнадцять відсотків буде на молочну продукцію. п'ятнадцять відсотків розумний вибір продуктовий сир молоковмісний. І а, сир своя лінія двадцять один відсоток, теж буде знижка йти на голландський. І буде йти знижка на оцей вершковий. двадцять один відсоток. Я думаю, ви записали, що потрібно.
Також делюкс буде на двадцять сім відсотків йти, це теж приємна знижка. Буде йти звичайний класичний і буде йти з травами. двадцять сім відсотків, майже тридцять відсотків. Закуска своя лінія теж буде йти двадцять три відсотки. Це велика вага, двісті грам. З різними смаками вона. Є курка, є шинка, сир і грибна. Теж першого числа буде йти зі знижками. Ну, в принципі, ковбаси бачу, майже на всі ковбаси теж буде знижка. Дивіться, чотирнадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків, варена п'ятнадцять відсотків куряча, вершкова п'ятнадцять відсотків буде зі знижкою, шинка буде п'ятнадцять відсотків, нарізка теж буде зі знижкою п'ятнадцять відсотків, сосиски будуть зі знижкою п'ятнадцять відсотків, печінкова варена буде, е, ліверна, теж зі знижкою п'ятнадцять відсотків, печінковий, м, паштет буде сімнадцять відсотків, розумний вибір, паштет, розумний вибір, теж п'ятнадцять відсотків, тигрячий п'ятнадцять відсотків, ковбасний ряд п'ятнадцять відсотків, докторські фірмові шістнадцять відсотків і п'ятнадцять гривень на оці з сиром, ні з молоком, теж буде п'ятнадцять відсотків знижка. Рибка, філе шматочками, бачите, двадцять сім відсотків, приємна буде знижка. На рибку п'ятнадцять відсотків буде. Оце філе шматочками п'ятнадцять відсотків буде знижка йти. Ось такі будуть квітучі суботи, це першого числа. Все, всім економних покупок, мирного неба, всім бажаю всього найкращого, міцного здоров'я і скоро зустрінемось з вами.